Неймовірна краса природи, щоденна щира розмова з Господом через молитву, захоплюючі подорожі, веселі ігри та розваги – усе це об'єднало дітей різного віку у християнському таборі, що було розгорнуто впродовж 4 днів у селі Королівка. Маленька сільська місцина, але як вона вабить відпочиваючих. У цілому ж, якщо погортати сторінки літопису християнського табору, а це зі сміливістю уже можна зробити, бо у нього п'ятирічна історія, то дізнаємось, ідея проведення християнського табору належить настоятелю храму святого пророка Іллі Української греко-католицької церкви села Комарівка отцю Руслану Жигілю. Вперше його проведено, власне, у Комарівці, а далі з року в рік цю богоугодну справу об'єднання дітей спільною молитвою, спільним бажанням проводити час з Богом підтримали священики інших парафій. І відтак християнські табори проведено у Лишневі, Станіславчику, Митниці. У Королівці діти відпочивають уже другий рік поспіль. Цьогоріч до організації табору долучився отець Тарас Загоруйко, настоятель храму села Лугового, аби перейняти досвід та щось подібне організувати і на своїй парафії.
Я тут вперше, я перейшов на парафію села Лугового і дуже добре знаюся з місцевим священником отцем Русланом, який мене повідомив про те, що буде відбуватися такий заклад, і я з молоддю своєї вже парафії села Лугового зібрав їх, приєднався до них, але знаю про це, що воно відбувається, цього року відбувається тут в Королівці, а минулі роки воно відбувалося і в Комарівці, і в Лишневі. І цей куточок Бродівського району зумів зорганізуватися у проведенні таких таборів. Хотілося б, щоб в кожному куточку такі табори проводилися, щоб все-таки християнське виховання дуже важливе для нас, для нашої держави. Кількість дітей кожного року є по-різному, тому що сьогоднішня фінансова ситуація в нас в державі є така досить критичною, і щоб масово, дуже масово провести є складно, але ми приймаємо до табору всіх бажаючих, всіх, хто хоче приєднатися, ми всіх приймаємо. Сьогодні ми маємо 60, могло бути 100 і 200 дітей. Це ми все в силі зробити.
Чим дітки займаються?
Дітки мають науку, мають молитву, мають ігри і розваги. Вчора ми мали екскурсію у Підгорецький замок, у Підгорецький монастир, де спілкувалися з ігуменом, який нам дав науку для наших дітей, щоб їх так підняти на дусі, щоб все-таки християнство ширилося і Христос жив у наших серцях.
Цьогоріч у Королівці в обіймах природи, благословенні Господом, перебувало 60 діточок з Комарівки, Королівки, Берестечка, Бродів, Львова. Багато з них приїхали на відпочинок до бабусі, а тут ось така чудова нагода провести час. Діти розпочинають кожен ранок з молитви, щирої розмови з Творцем. Впродовж цілого дня вони об'єднані християнською наукою, цікавими іграми, розвагами, екскурсіями. Окрім того, дітки ще й дуже смачно харчуються. Місцеві жителі готують для них домашні страви. Коли ми приїхали у табір, якраз був обід. Усі дружно смакували варениками. І нас запросили до гурту. Справді, дуже смачно. Про організацію харчування розповіла нам Ольга Федунець, завідувачка Народним домом села Королівка.
Харчування, самі бачите, діти харчувалися нормально, за допомогою батьків, батьки самотужки, під керівництвом отця Руслана. Цього року приєдналися ще отець Тарас і Володимир з Лишнівської парафії. Батьки і поварами є, і посуду миють, і прибирають, і чергують вночі, щоб харчуються діти, ну все було в харчовий раціон входить, ну все. Вареники, ну, налисники, все свіже, натуральне.
А де це все ви готуєте? Це десь
Вдома, в когось вдома, вирішують, тут, та, сюди підвозимо, бо тут такої можливості нема. Ну, ще з часом, то вже друге. Отець Руслан організовує на Королівці табір. Отак, самотужки були спонсори, 60 дітей, лишнівські підприємці. Сьогодні тут ще планується ватра і також мають баранина засмажуватися наші сільські підприємці. Ну, переважно, так.
Скільки разів на день ви харчуєте?
Три рази.
Три рази.
Три рази. Зранку є легеньке щось таке, чай, обід перше, друге і вечеря.
Діти повні як найкращих вражень. Вони стали впродовж цих 4 днів справді великою сім'єю, де усі підтримують одне одного, допомагають. Аніматори зі Львова зуміли організувати 100% відпочинок. Не стримуючи свого захоплення, учасники християнського табору діляться враженнями.
У цьому християнському таборі органічно поєднується так як і якісь християнські певні такі мотиви, так і розважальні. Діти, от як бачите, сьогодні нам пощастило, до нас приїхали батут, веселі спускалки, діти дуже задоволені. До того, от, як ви бачите, у нас облаштований волейбольний майданчик, футбол, багато християнських ігор, пісеньок таких цікавих. Проводять також спільні молитви перед обідом, ранішню молитву, вечірню молитву, яка відбувається також дуже гарно, там свічку передаємо, кожен говорить свої враження. Також Ми ще, ну, загалом дітям подобається.
Через брак часу з дітьми ми провели трохи більше години, зате отримали такий заряд позитиву, що його залишиться надовго. У передостанній день табору для його учасників виступали вихованці Бродівської Love Studio. Організовано уже традиційну ватру. А ось останні кадри, які зафіксувала наша камера. Розвага, що дозволила повеселитись від душі. І ще хочеться додати, чудесною є ідея священника об'єднати дітей задля проведення часу з Богом.